Добрий день, гості, підписники моїх соціальних мереж. Мене звати Тарас Ричка, я привожу своїм клієнтам автомобілі з Америки і з Кореї. І сьогодні у нас саме пацієнт із Кореї. Це не так цікаво, як з Америки, коли я знімаю весь повністю процес ремонту, доставки і здачі автомобіля клієнту. Сьогодні ця машина приїхала в Київ і вона вже, в принципі, повністю готова на віддачу. Це автомобіль Hyundai Santa Fe, дизельний, два і два, повний привід. Машина з оригінальним пробігом п'ятдесят одна тисяча кілометрів. І це максимальна комплектація. Тут є абсолютно все, починаючи від суперкласної оптики, закінчуючи камерами триста шістдесят. Повністю цифрова приборка, всі помічники, парктроніки, камера заднього виду. Тобто все, що треба для сучасного автомобіля, тут є. І цей автомобіль сьогодні виходить готовий, невдарний з Кореї, щоб ви приїхали і забрали його, як кажуть, під ключ. Від двадцяти восьми тисяч доларів. Конкретно ця машина вийшла трошки більше тридцяти одної тисячі доларів. Але найголовніше тут те, що ми до моменту покупки маємо змогу перевірити цю машину в Кореї. У нас є співробітник, який приїжджає в Корею на таку саму площадку, як сьогодні стоїмо ми тут, в Ашані, бо дуже сильний вітер на вулиці. Приїжджає і оглядає її, показує нам з клієнтом абсолютно всі косяки, що тут є скол, тут є вм'ятинка, тут є якийсь нюанс. І ми все це до моменту покупки можемо зважити і прийняти рішення неспішне. Тобто у нас є час, щоб подумати, щоб вибрати найкращі варіанти з тих, що пропонує корейський ринок. Тому ми завжди перед тим, як шукати автомобіль в Кореї, пишемо технічне завдання на пошук автомобіля. І, відповідно, до фінального бюджету шукаємо машину таку, як ви бажаєте. Колір, пробіг, комплектація, все-все-все. Враховуємо всі ці дані і, відповідно, шукаємо і пропонуємо автомобілі. Дуже часто ми їздимо в інші міста. Корея невеличка країна, тому ми можемо собі дозволити їздити в країні по іншим містам, по різним площадкам і запропонувати вам для розгляду самі різні автомобілі. І вибираємо вже з запропонованих найкращі варіанти. При огляді автомобіля ми обов'язково перевіряємо лакофарбове покриття, тобто проходимо товщиноміром по всій машині, щоб для нас не було ніяких сюрпризів. Ми знімаємо резинки, дивимося заводські вузли зварювання, щоб машина не була зварена з двох-трьох частей, щоб від нас нічого не приховали. Але найголовніше, що ми обираємо автомобіль з внутрішнього корейського ринку. Це машини, що стоять на корейській реєстрації на момент продажу. Що це означає? Що пробіг цієї машини буде точно оригінальний. Ми дивимося всі установчі документи, де відмічений пробіг. Тобто за скручування пробігу на машині, яка стоїть на реєстрації, в Кореї діє карна справа. Тобто не можна цього робити. Але як тільки автомобіль знімається з реєстрації, вона йде на експорт, там вже корейське законодавство, воно безсиле, воно каже, будь ласка, робіть з цією машиною все, що хочете. І в цьому принципово велика різниця. Коли вам кажуть дуже солодкі ціни, коли вам кажуть, що ми там привеземо цю машину за п'ятнадцять тисяч доларів, це брехня. Брехня, в першу чергу, з пробігом і зі скритими слідами дорожньо-транспортних пригод.
Ці машини перевіряються, і ми ще до моменту виїзду до цієї автівки маємо повну інформацію, що з цією машиною не було ніяких пригод, що ця машина з оригінальним пробігом. Але ми всім цим бумажкам не віримо, як завжди, і їдемо власноруч і перевіряємо кожну машину. Я дуже добре пам'ятаю підбір саме цієї автівки, бо для того, щоб її купити, ми перевірили приблизно сім різних варіантів, а перебрали і показали ще більше. Тому це дуже важливо для вас, як для клієнтів, що ви, в принципі, не обмежені ні часом, ні підбором. Тобто для того, щоб купити класну машину, ми готові витрачати свій час, ми готові витрачати свої зусилля для того, щоб привезти дійсно класний автомобіль. Бо це, якщо чесно, найкраща наша реклама, коли приїжджає машина, коли забирає її задоволений клієнт, все повністю сертифіковано, з повним комплектом документів, для того, щоб сьогодні поставити її на облік і поїхати по своїх справах. Ця машина не потребує жодних якихось втручань з приводу обслуговування чи з якогось ремонту. Вона повністю готова до експлуатації, сів і поїхав. Чим ще мені подобається корейський ринок, що там є автомобілі на будь-який смак. Хочете таку машину або навіть краще, будь ласка, ми її знайдемо. Хочете трошки дешевше, виберемо машину з більшим пробігом. Бо такі машини сьогодні продаються в Україні з націнкою приблизно чотири-п'ять тисяч доларів. Тобто ми її взяли приблизно тридцять одна з копійками, а така машина в Україні коштує мінімум тридцять п'ять тридцять шість навіть тисяч доларів і вище. В цьому і є, в принципі, сенс Кореї. Корейський ринок дуже цікавий і різноманітний. Там є не тільки корейські автомобілі Hyundai і Kia, а ще такі машини, як Volkswagen, як дуже класні Audi, а чотири, а шість, а сім модель, бі ем дабл ю, дуже великий вибір і різноманіття. Такі машини, як Mercedes, це все присутнє на корейському ринку. Але, звісно ж, найцікавіші машини – це корейський автопром. Чому? Тому що вони виробляються всередині країни, на них нема ввізного мита, як на е, автомобілі, що приїжджають в Україну. І там ці машини найцікавіші з точки зору ціни і якості. Також в Кореї ми можемо придбати і повністю газові автомобілі, не тільки із таксі, як про них всі думають, а машини із приватних компаній, машини навіть із приватного використання, і це все буде підтверджено документально. Тобто реально знайти машину з чесним оригінальним пробігом сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч кілометрів. Все залежить від ваших побажань і від вашого бюджету. А ми ж, відповідно, з точки зору нашого досвіду, нашої практики, запропонуємо найкращі варіанти, які будуть доступні на корейському ринку в ваш бюджет під ваше технічне завдання. Процес підбору автомобіля з Кореї побудований наступним чином. Я завжди підписую договір і приймаю страховий депозит тисячу доларів для того, щоб розпочати підбір, перевірки і перегляди автомобіля. Якщо ми підбираємо, підбираємо, нічого не вибрали, то тисяча доларів в будь-який момент завжди повертається вам. Я за це гроші не беру, за свою роботу щодо підбору і виїздів навіть.
Ви платите тисячу доларів лише тоді, коли ми вигідно купуємо перевірений нами автомобіль. Далі. Оплачується автомобіль в Корею, ми організовуємо його викуп у продавця і організовуємо погрузку на судно або в контейнер, як буде швидше, це ми також з вами персонально узгоджуємо. Після цього автомобіль випливає в напрямку України, приходить в європейський порт, або це Румунія, або це Клайпеда, або це може бути німецький Бременгафен, це вже також за узгодженням, за морською лінією це визначається. І потім ми організовуємо весь шлях його з європейського порту і до України. Організовуємо розмитнення, автовози, митні перевірки, все це ми організовуємо під ключ, щоб ви цим не займалися взагалі. Процес побудований таким чином, що з Кореї і до України автомобіль приблизно доходить за три місяці. Ціла машина. Після того ми її зустрічаємо вже в Україні, готуємо всі необхідні документи для постановки на облік, проходимо сертифікацію і віддаємо вам ось такий готовий, справний, готовий до використання автомобіль з усім пакетом документів, щоб ви поставили його на облік на своє ім'я. Весь процес від підбору і до машини під ключ займає приблизно три з половиною місяці, щоб ви забрали готову машину.